До Житомира завітали провідні тенісисти України Сергій Стаховський та Еліна Світоліна. двадцять другого липня вони провели справжній майстер-клас для дітей. Юні учасники мали змогу потренуватися разом із зірками великого спорту та отримати цінні поради. Мета заходу – популяризація тенісу серед молоді.
Він дав мені світогляд, він дав мені життя, він дав мені розуміння того, ким я є. Він сформував мене як особистість. І для мене важливим є передати те, що я отримав від цього спорту, назад в спорт, щоб в нас було наступне покоління тенісистів. Ми приїхали зробити маленьке дитяче свято, підтримати наших юних тенісистів. Ми з Еліною це робимо достатньо часто на протязі всієї війни. Я це, в принципі, робив і до війни. Еліна прийшла з ініціативою під час війни це робити. Ми намагаємося тих дітей, які не змогли виїхати, або все ж таки їх батьки вирішили залишитись, підтримати їх саме тим, чим ми можемо, це передати якийсь свій досвід, свої емоції і дати їм поштовх емоційний на майбутнє.
Для мене важливо популяризація спорту в Україні. Ось працювати з дітьми, додавати їм мотивацію. Зараз дуже складні умови, багато якогось зайвого негативу. Для для дітей це максимально заважає, я думаю. Тому для мене важливо додавати їм якусь таку мотивацію до їх мрій. Будемо грати з ними, потім будемо спілкуватися з ними. Вони розподілені на подгрупи вікові і теж по рівню. Тобто в них була анкета, яку вони заповнювали до реєстрації. Ось, тобто ми знаємо більш-менш, який рівень в них.
Загалом на майстер-клас зареєструвалися близько двохсот п'ятдесяти дітей. Учасники діляться, для них теніс – це життя, а участь в такому заході стала джерелом натхнення для подальших занять спортом.
Для мене теніс – це спорт, яким можна займатися все життя. Коли я виходжу на корт, я відчуваю свободу, я відчуваю прилив енергії, яку я можу виплеснути якраз таки ударами м'ячем. Мені дуже сподобалося, дуже класна атмосфера, дуже приємні вони самі вживу. Тобто, ну, не так, як багато там різних селебріті, які насправді не дуже, а вони дуже милі і привітливі, і дуже було приємно грати.
Для мене це життя, і, і я хочу бути наполегливим у цій сфері. Це вже рівень, те, що я можу зіграти з такими чемпіона, чемпіонами України. Я ще баскетбол граю, ще теніс, я розвиваюсь в різних напрямках. Але це теж спорт, і він має бути. Тому я і розвиваюсь.
Мені шістнадцять, я займаюся тенісом вже вісім років. Теніс для мене означає як частина життя вже. Я не можу без нього жити просто.
Такі майстер-класи проводили в різних містах України, зокрема у Вінниці, Львові та Києві.